Усі ми донечки, хоч і самі вже мами, і навіть як батьки на небесах, бо їх любов залишиться із нами у спогадах, у серці, у думках. Усі ми донечки, маленькі чи великі, адже не грає ролі тут наш вік, бо відчуття ці наші сонцеликі, які нас зігріватимуть повік. Усі ми донечки, і це велике щастя, воно ніколи не покине нас. І хай в житті щось вдасться чи не вдасться, та донечками будемо весь час. Усі ми донечки, і в нас сьогодні свято. Воно, мабуть, прекрасніше з усіх свят, яке подарували мама й тато. Хоч є багато ще святкових дат.